Пекельну муки, візьми до раю всі душі та поспіши з особливою поміччю тим, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо собі, коли Господь наш Ісус Христос вознісся на небо. Аве, аве, аве Марія, аве, аве, аве Марія.
Дорогі діти, моліться в цей благодатний час і шукайте заступництва всіх святих, які вже є у світлі. Нехай вони вам будуть прикладом і підбадьоренням день у день на шляху вашого навернення. Дітоньки, будьте свідомі, що ваше життя коротке й проминуще, тому прагніть вічності та приготовляйте ваші серця в молитві. Я з вами і заступаюся перед моїм сином за кожного з вас, особливо за тих, які мені і моєму синові посвятились. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Сьогодні наша мама каже, що ми прагнули вічності. Ми стоїмо сьогодні в розважанні, де Господь возноситься на небо. Апостоли стоять з Марією і дивляться на небо, зачудовані, хтось засумований. Подивіться, якщо ми бачимо всередині Марію і Івана. Два обличчя. Тільки два обличчя таких радісних. А решту у них сум. Ісус іде. А ангели являються і кажуть: чому ви дивитеся на небо і сумуєте? То Ісус прийде. Ви маєте виконувати ту роботу, показувати Ісуса сьогодні світові своїм життям, своїм прикладом. Ідіть проповіддю, ідіть проповідуйте, ідіть робіть те, що сказав Ісус. Нема коли сумувати. Ми кожен раз на службі Божій бачимо, коли священник підносить руки і каже: «Вгору піднесімо серця». Ти ще тут на землі, але твоє серце має бути вже в небі. Твоє серце є з Ісусом. І коли воно повноцінно є з Ісусом, слухайте, що тепер мені ця хвороба, що мені ця неміч, що мені ці чари, що мені ця ворожба, що це мені якесь там прокляття, чи щось мені там. Моє серце є з Господом, а у мого Господа є мир. Мого Господа є радість, у мого Господа є благословення, у мого Господа є зцілення, у мого Господа є все, що я в нього прошу. Нехай наші серця сьогодні піднесуться на цій стації, у цьому розважанні, щоб ми повністю сказали: Господи, ми з Тобою, ми є в небі. Той стан неба є тут, у моєму серці. Я люблю і дякую Тобі за це. І не боюся тепер ні війни, ні чуми, ні бідності, ніякої біди, бо Ти зі мною і завжди. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай